Всім привіт! Ну що ж, точно можу сказати, що це неочікувано. Замовлення Oriflame, коли в мене вже закінчилася дія мого номеру, я зареєструвалася під когось, взагалі не знаю під кого, тому що мені там захотілося спробувати дещо. Мені треба був новий ось такий крем серії Novage, але я хотіла спробувати новий з Optimals, якщо мені не зраджує пам'ять їхньої серії, але його благополучно не було. Приємно здивована, що в них тепер ось такий маніпусінький каталог. Він мені коштував 1 гривню, тому я його взяла паперовий варіант, а так би я його не брала. Зараз, якщо я на швидку знайду той крем, який я хотіла спробувати, я вам його покажу. Бо щось я не подумала про той момент, що я його могла би вам знайти і показати, що я хотіла. Novage, до речі, теж цей, який я хотіла, буде по акції. Минулий каталог на нього не було акції. Він зараз коштує практично 1000 гривень. Ну, вам зараз по приколу дивитися туди, правда? Ну, як я вам отак погортаю зараз <laughs> каталог. Так, але цей крем реально працює. От можу вам 100% сказати, мною перевірено прямо на жорсткому сонці. І цей крем працює. І в цьому каталозі він мав би коштувати щось в районі 500 гривень. А ну-ну, зараз вам погортаю. Буде вам огляд нового каталогу, який діє з 5 числа по 24 червня. Так, тут нові туші водостійкі, синенька буде 5 в одному. Це, до речі, такий цікавий варіант. Хотіла попробувати, ну вам тут мало що видно, ось окуляри такі цікаві. Теж, до речі, я в цьому каталозі повелася на акцію, але в цьому каталозі була за замовлення на 400 гривень. Тут за замовлення на 800, вони за 300 гривень. Ну, плюс акція ще, точніше, так, шатаю цей. Плюс буде ще додаткова скидка консультанта. Я ж в цьому каталозі повелась на інший продукт, і він мені не зовсім сподобався, але сподіваюся, що в використанні він мене порадує. О, ось цей крем. Ось. SPF 50, його 30 мл, ось він такий самий, це в мене вже він старенький, 569 гривень, плюс акція ще, точніше додаткова знижка консультанта в вигляді 20%. А спробувати я хотіла фемінельки знову по акції, теж тепер дві інших. У мене така зелена цього разу була по акції, зелена і синенька якась. Ось оця серія Duology. Теж я собі взяла, сухий шампунь тут додається, але така ціна, звичайно, 239 гривень. Прям взагалі, чесно кажучи, не радує. Ось, і я хочу знайти, показати той крем, який я хотіла взяти, спробувати, поки що він мені на очі не потрапляє. По опису і характеристиках він має бути, в принципі, ну, не гірше цього, але, ну, принаймні, я сподіваюся, але дешевше.
В принципі, серія Optimals у них теж непогана. Ось він, да, знайшла. Отакий він маленький, жовтенький, мультифункціональний захисний крем для обличчя Optimals SPF 50, теж 30 мл, 455 гривень коштує. Ну, чесно кажучи, звичайно, зараз, якщо обирати по таких цінах, то я б взяла отакий, але я поки що ще думаю. А цей просто була на нього акція, він там щось 300 з лишнім гривень, здається, коштував, тому я хотіла взяти саме його. Каталог відчутно зменшився в Oriflame, вони стали тонші. Немає вже оцього ось такого жовто-синього, а просто синій і жовтий. Ну, не скажу, що мене це не радує, для мене це нормально. Основні продукти є, він тонший, тобто більш екологічніший, я б сказала. Так, тож, що я замовила, власне, бо проговорила з вами вже 4 хвилини, нічого толком не розказала. Значить, по акції я взяла фемінельку. Коштувала вона 115, мабуть, гривень, да. Заплатила я за неї, щось непонятно написано, майже 100, ну, плюс-мінус. Вона йде з алоє вера. Так, показувати вам в камеру, бо я сама дивлюсь. 300 мл, стандартно. Так, гель для інтимної гігієни. Нічого не розписано. Це, по-моєму, заспокійливий. Прикро, що і оце є тут, звичайно. В нього дуже класний аромат, мені сподобався. Такий ніжний, трав'яний, взагалі шикарний. Далі, замовила у мене туш, ось таку, серія One Color. Вона з фібровою щіточкою. Тут у нас 8 мл, 200 гривень вона коштувала. Потім нова ця серія Duology. Я собі взяла ось такий спрей CC для волосся, щоб покращував розчісування, 150 мл. Скільки він мене коштував, зараз знайду, чекайте. Хочу понюхати. Коротше, я знову взяла те саме, що вже в них колись було. Я думала, це щось нове, що це таке спрей. Вони пишуть, що це спрей, але подивіться на цю консистенцію. У мене такий стоїть. Це по факту, ну, кондиціонер. Oriflame, ви мене прям не радуєте. Чесно кажучи, вже шкодую, що робила це замовлення. А пише спрей. Не змивай... Де українська, господи? Ткніть мені пальцем в українську мову. Ось о. Спрей для волосся, що не змивається. Оце, ну, оце спрей, оце скажіть мені, це спрей.
Чесно кажучи, я в шоці просто. У мене такий стоїть ще з їхньої іншої ери. Я ще й подивилася, CC, думаю, ну може таки воно не буде, бо там він тоді писався рідкий кондиціонер. Ну, щось він 150, мабуть, гривень коштував. Не бачу, де він. А, 200 з лишнім. Да, 208 чи щось таке. Мені він обійшовся 170 з копійками. Далі взяла два отаких скраби, ну щось я думала, що їх 100 або 120 мл. Об'єм їх 75 мл. Це скраб для шкіри голови. Запахи в них приятні, приємні, перепрошую. Там от такі часточки біленькі, скрабуючі. Пахне травичкою з квіточками. Трошки якоюсь хімії. Але на них була додаткова акція. Якщо брати типу три продукти з цієї серії, то на них там ще була додаткова знижка. То вони мені повиходили по 60 з лишнім гривень. Чи по 7, ні, по 75, мабуть, щось таке. Ну, коротше кажучи, да, по 75 плюс-мінус. Вони мені вийшли нормально. Тоді люблю я їхні дезодоранти, на них теж була акція. Вони були по 55, мабуть, гривень чи щось таке. Взяла 48 годин і, типу, для чорного і білого. У мене такі колись були, і мені вони прям дуже подобалися. Я їх замовляла скопом, таких в мене штук 3, мабуть, було підряд. А це на 72 години хочу спробувати теж на літо. По 50 мл. Запахи в обох схожі, такі трошки солоденькі в міру, без ніяких таких цих там переборів. Класні. Я люблю їхні дезодоранти, хоча мінус, звичайно, що в них он на другому місці алюміній. Це мінус. Тоді ось оце яєчко, хоча в мене два є своїх. Не знаю, для чого я це замовила, але знаю, тому що я не могла пройти повз цей дизайн. Але, чесно кажучи, воно взагалі не пахне. Я не знаю, з якими воно маслами. Що тут у нас, дивіться, по інгредієнтах. Просто мультифункціональний бальзам. Там він ще пише with love, а з якими саме маслами не зрозуміло. Термін придатності до 25-го року. Отак ось він виглядає, такі наче крупинки якісь. І розтираю, запаху взагалі немає. Аромату. Дивно. Так, ну і, власне, мій подарунок. При замовленні на 400, точніше від 400 гривень, за 259 гривень, ну за 200 з копійками мені в результаті прийшов тримач. Мобільний тримач тринога. Спочатку мене насторожила ця дуже маленька коробочка. Всередині був, власне, тримач. І він отакий, ну, коротше, він як для мене сильно маленький. Ну, грубо кажучи, як моя долоня.
Наскільки я знаю, ці тримачі, вони зазвичай більші, тому що, ну, якось ним проблемно за щось зачіпатися. Ну, я все ж таки не втрачаю надію, що він буде працювати нормально. Єдине, через що я на нього повелася, собі давно хотіла таку триногу, це те, що я маю надію, що отут оце кріплення буде більш зручним. Ось так воно виглядає. Точніше, ну, тут воно здається більш надійним. Правда, тут пластик, щоб він не злетів. Але оце одне, що я сподіваюся, що він буде трошки надійніший. І тому я за нього заплатила 200 гривень. Хоча такі, в принципі, можна знайти гривень по 80. Але там оця штука кріплення інше. І я щось колись подібне замовляла, мені не сподобалося, тому що було поганеньке таке кріплення. Ну, коротше кажучи, ось таке замовлення, воно там було майже на 50 балів. В грошах це було 1050, плюс іще пеня доставка. Коротше кажучи, я заплатила 1100. І трішки засмучена тим, що отримала. Але то таке. Хто замовляв, кого що є, діліться враженнями, що кому подобається, не подобається, як ви зараз замовляєте, не замовляєте замовлення в Oriflame. Всім дякую за перегляди, до нових відео.